Створення пунктів незламності по всій країні – це реакція президента і уряду на масовані обстріли енергетичних об'єктів критичної інфраструктури, коли мешканці на тривалий час залишались не лише без тепла, води і електропостачання, а й без даху над головою. Кількість таких локацій зі світлом, теплом і зв'язком та чистою питною водою по всій Україні станом на початок лютого перевищила позначку 11 тисяч. Більше тисячі розгорнула Державна служба із надзвичайних ситуацій. У Бродах працівники 10-ї ДПРЧ пункт незламності, де одночасно може перебувати понад 40 людей, встановили в людному місці.
Це було організовано нашим головним управлінням. Було розгорнуто намети по всій території Львівської області. Один з них у нас в Бродах. Отож, жителі нашої громади, відповідно і гості, можуть прийти в даний пункт незламності, зігрітися, зараз особливо в таку морозяну пору, підзарядити свій телефон і попити гарячих напоїв, відповідно. Пункт незламності функціонує цілодобово. З числа наших працівників дві особи завжди тут знаходяться на місці і можуть допомогти людям, які звертаються.
Бинти різні, ножиці, ну, коротше.
Для зупинки кровотечі.
Серцево-легенева.
Чи ви проходили курси надання домедичної допомоги?
Так, проходили.
Всі ваші?
Так, ми курси проходимо у Львові, у нас на навчальному пункті. Тобто недавно я якраз проходив, і в нас екстрена медична допомога проводила курси в частині.
Обігріваємо буржуйкою, опалюємо дровами. В більшості тверда порода, деколи мішаємо. Ми заступаємо по зміну сюди.
Скільки змін ви відпрацювали?
Сьогодні третя. Ну, за період відкриття палатки третій раз.
Важлива ця робота?
Ну, я думаю, що так. Людям потрібно зігріватися, <laughs> заряджати телефони.
На сайті «Незламність» зазначено про перелік послуг, які можуть отримати відвідувачі. Це тепло, вода, інтернет, світло, зарядні пристрої з різними роз'ємами для телефонів, місця для відпочинку, аптечка тощо. Усім, чого бракувало, забезпечила Бродівська міська рада, розповідає Андрій Миськів.
Допомогла і допомагає. Дали нам намет в користування, відповідно, ми його розгорнули. Дають нам гарячі напої, ну, саме чай, каву, печиво, цукор.
Відвідувачів коли найбільше?
Коли настає холодна пора, тобто мороза, от тоді люди звертаються найбільш частіше. В таку помірну погоду, плюсову температуру людей набагато менше. За час функціонування пункту незламності, тобто з осені, 175 людей звернулося по теперішній час.
У Бродівському пункті незламності кажуть, що серед відвідувачів є вже постійні. Працівники пункту незламності можуть запропонувати чай чи каву та пригостити печивом. Для дітей є розумні ігри і книжечки на протипожежну тематику. Тож, що б не вигадував ворог, ми встоїмо. У пунктах незламності зігріють не лише теплом і чаєм, а й добрим словом. Крім цього, рятувальники виконують свою звичну роботу – інформаційно-роз'яснювальну.
Хочу нагадати громадянам про основні правила пожежної безпеки в побуті, особливо зараз, в теперішній час, коли вимикають електроенергію, це є робота генераторів, ставити їх на безпечній відстані від житлових будинків, ні в якому разі не всередині будівель, оскільки генератори виділяють чадний газ і може призвести до отруєння. Ну і дотримуватися всіх можливих аспектів дотримання правил пожежної безпеки.